Лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Це вже шостий вечір української пісні в Криму, організований творчим об'єднанням «REESTUDIO». Усі місця зайняті, квитки розкуплені завчасно, як і на всі попередні. У вечорі вже є свої постійні відвідувачі.
Здрасте. Первый раз на украинском вечере. Который? Четвертый.
В залі батьки з дітьми, компанії молоді, підхоплюють кожну пісню.
Яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути, тебе це може.
А я уже, наверное, год хожу на их вечера REESTUDIO, потому что была еще на первом их вечере в, про- в декабре, получается, прошлого года. Я являюсь, наверное, большой поклонницей их творчества.
Відвідувачі вечорів кажуть, їм дуже не вистачає зараз в Криму української музики. Їздити на концерти на материк мають можливість не всі, тож не пропускають нагоди послухати улюблені пісні вживу, в камерній атмосфері.
Это для нас уже как маячок, как только мы видим новость о том, что будет проводиться, мы сразу идем, сразу бронируем билет, сразу приходим.
Творче об'єднання «REESTUDIO», окрім музичних заходів, проводить ще й поетичні вечори. Бо, кажуть, намагаються дати шанс реалізуватися творчій молоді, якій складно пробитися на великі майданчики. Зважитися на українські вечори було непросто, розповідає керівник об'єднання.
Сначала, так сказать, небольшой страх был у ребят, потому что, ну и у нас, в принципе, как у творческой организации, ну, что могли возникнуть, возникнуть какие-то, возможно, возможно, такие неопределенные, неопределенные ситуации. Мы решили, попробовали провести, потому что украинская музыка красивая музыка.
Боялися недаремно. Один з вечорів був запланований на двадцять шосте серпня, через два дні після Дня Незалежності України. Напередодні антиукраїнське інтернет-видання «Політнавігатор» видало статтю про вечори, мовляв, це пісні майданщиків та націоналістів.
Посетителям обещают живую музыку и хиты таких украинских групп, как «Океан Ельзи», поддержавших первый и второй Майданы, «Бумбокс», принявший недавно участие в националистическом фестивале «Бандерштадт», Скрябин, чей покойный лидер поддержал украинских наций, которые второго мая две тысячи четырнадцатого года подожгли Одесский дом профсоюзов.
Заклад, де мав пройти концерт, злякався скандалу і відмовився його проводити. Але вже наступного місяця творче об'єднання знайшло інше кафе і відновило вечори.
Необходим был повод, который люди подняли, раздули, но мы преследуем только творчество, творчество, ничего кроме творчества. Волну, что идет поддержка украинского языка и так далее, но тем не менее в Крыму государственный язык, язык третий — это украинский, поэтому э, мы именно вот, так сказать, э, ну, нам нравятся украинские композиции, почему нет? Люди это любят.
На вечорах лунають не тільки добре відомі пісні Океану Ельзи, Бумбоксу, Один в Каное та інших груп.
Човни, що
Музиканти слідкують за хітами та включають у виступ ті, що набувають найбільшої популярності.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Відвідувачі вечорів і самі слідкують за українськими гуртами і їхніми новими піснями.
Столько развивающихся групп. Даже та же Онука, это просто прогресс какой-то. ДахаБраха.
Конечно, развивается, появляется, ежегодно появляется много известных групп, которые, даже как KAZKA, ну, они уже давно, конечно, образовались, но они популярны не только в Украине, не только на территории, да, допустим, С Н Г, но на, на территории всего мира. Поэтому, как бы, развитие очевидно, развитие, оно, все его видят, все его чувствуют, и это классно.
Слухачі просять музикантів розширювати репертуар, а в кінці вечорів викликають на біс.
Окей.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми
Назар Ситник, Олександра Славіна для Крим Реалії.
лагідно і не пускай.